Це не на мене! Треба дивитися, роби що небудь. Та що ж це таке? Я роблю все я. Що? Я Я притащила цей генератор і він кажуть. Коли-небудь це що? вимкнеш? ні? Нормальне, розумієш? Нормальне. Хоч один. Чого ти на мене дивишся? Чого ти на ну, мене? Ну... Я не можу дихати! розумієш ти це чи ні! Для чого ти мені? А, ось і мій шанувальник завітав, закричав сталеку, чистолюбець, що не побачивши маленького принца. Тому що чистолюбці усіх людей вважають своїми шанувальниками. На наступній планеті жив п'яниця. Цей візит був дуже короткий, але дуже засмутив маленького принца. Що ви тут робите? запитав він, побачивши гори порожніх та повних пляшок. Давай іншу книжку, от груві консоль. Цікаво, що це якийсь Ну-ну. — Нудно. Давай це хочу. Тобі також нудно? -ну? Я коли був, був малий, то у нас, знаєте, які були денні, пам'ятаєте, такі були Точно конфет. То, Це ж добре, що немає світла. Тут можемо разом посвіти. Знаєш, ми були в Польщі і там було світло. Чому тут його немає? Тому що... Тому що в нас війна. Тому що такі обставини. Я був не зовсім щирим із вами, розповідаючи про ліхтарники. Боюся, у тих, хто не знає нашої планети, могло створитися хибне уявлення про них. Світло, псов, папа, не пішов. З роками я почав поміщати, що сонячне світло приносить набагато більше радощів, ніж світло від лампочок. Світ наче виглядає зовсім інше. Я все можу бачити і робити і криштучними світлами. Але щось зовсім не те. Не відчувається зв'язку з природою. Це мигання начебто роз'єднує нас із один з одним з природою, а найголовніше із самими собою. От бачиш всі її чекали у 2012 році. Кінець всесвіту, світу. А він не стався. А він почався. О, зараз вона пішла. Ну і що? повернуться, Будуть просити вибачення, як воно так, що в нас все є, а в них немає. Ми їх вибачимо. Тому що ми благородні персони, в яких все є. У нас є світло. Є родина і це світло залишиться сна. Не вийшло. Щось не хоче, щось не хоче. Нічого. Треба вже розпалювати, бо холодно реально. Ага. Так, Макса треба так Макс! Вогонь це тепло. І щоб це тепло виникло, бачиш, має бути співпраця. Просто ти маєш зрозуміти, що люди можуть бути різні, і це нормально. Ми маємо відокремлювати людину від якихось просто звичок. Тому давай розпалювати багаття і все. На цьому будемо концентруватися на позитиві. На позитиві. Я просто не маю сил! Воно так буде скакати. Подивися, подивися я. Я ради тебе, ради тебе, ти сім. Я не можу поговорити. Я тебе буду. ну щось не так Володимир Зеленський шайцей вкрай Під Підвогнаємо десятки населених пунктів окупантів, які нас буде, буде, буде світло. І ракетники, які з... активно діє ворожа авіарегоні, яка тебе, а тяжко працювати в IT, як ти працюєш? Я тяжко. тяжко. Мені не тяжко, але знаєш, просто я вже думаю, може змінити професію просто. Тому може може режисером стати. Як ти теж, думаєш? Дуже круто. Режисер. Ти будеш театральному, а я буду режисером, будемо разом щось робити. Може якийсь фільм знімемо, як ти думаєш, на це. Круто. А? Зіграєш? Бути, щось я думаю, просто це знаєш, вже набридло це IT. І ну не просто суть, я розумію, що не в грошах. Тобто важливо, щоб ми робили те, що нам подобається, розумієш те, що по нашій природі. О, oh, Макс, иди сюди. Іди сюди. Иди сюди. Візьмемо. О, розплыв. Mm -hmm. Молодец. Що це, це таке? Що це таке, питаю? Я хотів розпалити вогонь. Місяць без комп'ютера. Сусідка ще буде причати. Я дижу на застріч вітро, аж на курсі землі. Ди сюди! Де я вірю, щось хороше. На навколо кружляєте сяче життя весен, стрімко розбиваючись об каміння часу. На велике відстані сняться мені сни образи людей, яких jest to Let's see.